Огляд на е, стан сп'яніння працівниками поліції проведено з порушенням інструкції. В даному випадку належним доказом, якщо це е, відповідно до вказаної інструкції повинно відбуватись, е, огляд повинен е, був здійснений працівниками медичної установи у, в будь, в, в, відповідно до вказаної інструкції. Це не було дотримано. В матеріалах справи також є виписка з драгера і є нагрудний е, відеозапис з нагрудної камери. Е, відповідно до е, інформації з драгера, освідування відбулося вісімнадцять п'ятдесят. Відповідно до е, даних камери, освідування відбулося в сімнадцять п'ятдесят дев'ять. Тобто це свідчить про те, що якийсь із пристроїв працював некоректно. Чи вплинула ця коректність, некоректність на е, е, дані? Суд першої інстанції не досліджував. Суд апеляційної інстанції в цьому також, ну, відмовився переглядати, щоб надати оцінку даним, е, даної інформації. Також я хочу звернути увагу, що е, щодо е, показів свідка. Фактично, в, в, в обґрунтування свого рішення суд першої інстанції послався на покази свідка Стояна. Це особа зацікавлена. Перше, я хочу на що звернути увагу. По-друге, вказана зацікавлена особа під час допиту на ході досудового розслідування жодним чином не повідомляла про будь-які алкогольні е, ознаки. І, і, і про це наголосила лише вже в суді. Дуже дивно. Це хрещений батько, у, у нього є е, певні е, ну, емоції, однак він суду такі викриваючи інформацію не видає. Дивно. В свою очередь, е, свідок Сімак, який суд першої інстанції не взяв до уваги, бо це друг е, Харченка. Дуже дивно, чому не взято, оскільки на досудовому слідстві він повідомляв, що е, він, Харченко не перебував в стані сп'яніння. Прокурор з цими показами, які були надані на досудовому розслідуванні, брав їх як достовірні, оскільки мотивував необхідність обрання запобіжного заходу. І дуже дивно, тобто суд першої інстанції, продовжуючи і обираючи запобіжний захід на, на стадії першої інстанції, також брав до уваги ці покази, і жодних питань до е, належності цих показів не було. Лише вже в своєму вироці він ставить під сумнів е, в дані покази. Дивно.
Пригода у нас мала місце Саме зіткнення двох транспортних засобів, які рухались в попутному напрямку. Під час досудового розслідування було встановлено, що транспортний засіб під керуванням обвинуваченого Харченка рухався зі швидкістю в межах населеного пункту, звертаю увагу колегії суддів, сто шістнадцять і шість кілометрів на годину плюс-мінус чотири з половиною кілометри. Тобто рух, швидкість руху вказаного транспортного засобу вдвічі перевищувала допустиму швидкість руху. Я був, ваша честь, шановні колеги, я був на місці пригоди, бачив своїми очима обставини пригоди, бачив слідову інформацію і м, вже на той час було зрозуміло, що швидкість руху автомобіля Ауді під керуванням обвинуваченого значно перевищувала допустиму. На вказане також і зазначене вказує, що після від місця зіткнення транспортні засоби автомобіль ВАЗ під керуванням загиблого молодого юнака відлетів на сто чотири і п'ять метрів. Це від місця зіткнення. А автомобіль Ауді, яким керував обвинувачений, зупинився через сімдесят чотири і п'ять метрів безпосередньо вже в опорі ВЛЕП, тобто, звичайними словами, в стовбі. Тому вже тоді було зрозуміло, що водієм було допущено перевищення швидкісного руху. В результаті пригоди загинув молодий хлопець дві тисячі четвертого року народження. Щодо обставин пригоди самої стану алкогольного сп'яніння, про що зазначає сторона захисту. З чим вони не погоджуються, не погоджувалися в суді першої інстанції, чому і така позиція була як у державного обвинувача, так і у потерпілих щодо міри покарання. І тепер перейдемо все ж таки до, мабуть, спочатку кваліфікації, на яку зазначає захист, оскільки вважають, що стан алкогольного сп'яніння не доведений належними допустимими доказами. З цим я не можу погодитись. По-перше, суд першої інстанції досліджував ці докази досить тривало, досить обґрунтовано, <clears throat> і всі сторони мали можливість в суді першої інстанції висловити свою точку зору з приводу їх допустимості і достатності. Давайте почнемо з того щодо акту огляду на стан алкогольного сп'яніння за допомогою спецзасобу Драгер, тобто звичайного газоаналізатору. Всі ми бачили, хто приймав участь, в тому числі і сторона захисту, відеокам-, відеозапис з бодікам поліцейського, тобто сам порядок освідування від процедури від початку до кінця. На який я звертав увагу, що Харченко добровільно здійснює, продуває вказаний газоаналізатор, ще й зазначає, ой, самому цікаво, дослівно говорю, самому цікаво, скільки надув.
Вирок першої інстанції справедливий, вірний і ніякого обговорення, що нам на зменшення неможливо.
Дякую.
А вирок Бобринецького районного суду Кіровоградської області від дев'ятнадцятого травня двадцять третього року стосовно Харченка Івана Івановича без змін. Ухвала Кропивницького апеляційного суду набирає законну силу з моменту проголошення та може бути оскаржена в касаційному порядку до Верховного суду протягом трьох місяців з дня її проголошення, а засудженим, який тримається під вартою, в той самий строк з дня вручення йому копії судового рішення. Повний текст ухвали буде проголошено двадцятого листопада двадцять третього року о шістнадцятій годині. Судді підпис. Судове засідання закінчено.
Зараз ось прокурор каже, і адвокат, вони за- далі будуть подавати. Вищестоящий суд. Їх не задовільняє, вони далі йдуть, вони думають, вони, що, <laughs> що він трезвий був, і далі будуть доказувати. Смішить людей далі. І, і здіватися над тими потерпілими. Мені не надходило ні від кого ніяких вибачень за весь час. Уже рік пройшов, як дитина загинула. Зараз мені саме головне, щоб він е, суд, зараз справедливий суд, десять років максимально, і я рада, що він дійсно працює, і судді підтвердили, і десять років йому законно дали. Хоча це ніяк, ніяким чином, які десять років, якщо йому пожизненно і взагалі йому. І лишення прав, як це десять років в тюрмі, десять років лишення прав вождіння. Які десять років? Тобто він вийде і буде далі їздити, п'яний за руль, за рулем і збивати далі людей. Ну і, звісно, не закінчилось, бо, бо вони кажуть, що далі буде оце все. Іздівательство над нами.